Давним-давно, коли не було валюти, не було грошей, люди міняли товар на товар. Якийсь Хуан міг поміняти свого барана на тачанку сусіда Родріго. Потім винайшли монети, і всі почали їми дзеренчати. У кого більше монет, той був крутіший. Час ішов. Грошові відносини змінювались. І так люди прийшли до того, що більшість не пам'ятають, як фізично виглядають гроші, бо сплачують картками та телефонами, прикладаючи їх до терміналу. Так з'явився гаджет і сервіс «Смарт Каса». Роз'яснимо. Є торговці і є покупці. Їх об'єднує «Смарт Каса». Особливу зручність «Смарт Каса» надає торговцям, тому що «Смарт Каса» – це мобільний касовий апарат і CRM-система в єдиному комплексі з власним кол-центром і технічною підтримкою. Тому якщо у вас кафе, магазин, шаурма чи будь-що, «Смарт Каса» систематизує всі процеси, забезпечить сервіс для ваших клієнтів і прискорить ваш бізнес. «Смарт Каса» – розумна каса для покращення бізнес-процесів. Будь смарт.
Смарт Каса.